Гранітні каньйони Бузького Гарду. Всього каньйонів три. Арбузинський в долині річки Арбузинка, Актовський та Петропавлівський в долині річки Мертвовод. Вигляд просто неймовірний. Розлом землі посеред голого степу. Навкруги лише поля, пожухла суха трава та поодинокі кущі, а внизу вода з лататтям та тростина і зелені дерева. Річка виходить назовні, створює невеликі озерця, потім ховається під гранітними брилами та далі вистрибує з-під них крихітним водоспадом. В серпневу люту спеку так приємно зійти з запилених степових доріг і викупатись у холодній прозорій воді. А щоб максимально осягнути весь кайф від цього дивного місця, найкраще поставити намет та залишитись на ніч, помилуватись зоряним небом та послухати цвіркунів у нічній тиші. А зранку випити кави біля вогнища в індіанському таборі та ще раз скупатися у холодній річці.